B M W третьої серії, кузов F тридцять, шильдик триста двадцять вісім i, що означає, що під капотом у нас двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та задній привід. Ось так виглядає ця красуня, має практичний вид. Е, Зараз подивимося, що є по комплектації. По комплектації у нас передні і задні парктроніки, сімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах є, є вже тонування стекол, ось таке. Е, Всередині нас зустрічає шкіра в дуже гарному стані, є ось такий нюансик. Е, Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, шкіряне мультикермо, круїз-контроль є, підкермові пелюсточки, датчик світла, датчик дощу, асистенти є. Е, Також є е, старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату, підігрів передніх сидінь. Е, Мультимедіа ось така розширена з великим екраном, з камерою заднього огляду, і працює вона в тандемі з заднім та переднім парктроніком. Е, Селектор перемикання пере-, передач. Також у нас є, е, режими руху, ви-, вибираються вони ось цією качелькою, і от мультимедіа також управляється ось цією штукою. Bluetooth, U S B, AUX, будь ласка, підключайтесь, слухайте свою музичку. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду і оздобле-, оздоблення стелі чорного кольору. Виглядає класно і дуже комфортно. Е, Задній ряд сидінь у нас виглядає саме ось так. Він без питань, він без порізів, без потертостей, в дуже гарному стані. Є ось такий центральний підлокітничок, є у нас два воздухозабірнички і ось така третя, можна так сказати, механічна зона клімату. І ось так машинка виглядає ззаду наперед. Хто знає B M W, той знає, що багажники у них, е, технологічні, широкоформатні, просторі, багато чого може влізти. Рекомендуємо цей автомобіль, е, тому що, ну, по-перше, дивіться, це ціна. Е, Цінник буде дуже приємний, е, пробіг, нагадаю, двісті шістдесят шість тисяч кілометрів, е, е, нарікань, е, в принципі, немає. Приїжджайте до нас, дивіться, робіть тест-драйв, заганяйте на С Т О, е, приймайте рішення. Кільцева дорога двадцять два, знаходимося біля Жулянського мосту, приїжджайте сюди, робіть тест-драйви, С Т О та забирайте до себе додому. Можете взяти як за повний шматочок грошей, так і у лізинг. п'ятнадцять відсотків від суми відривайте, це буде ваш авансовий платіж, і розтермінуванням від одного до п'яти років беріть, е, їздіть, е, платіть частками та кайфуйте. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.